Ахтунг, матюки, сіськи, піськи та інша гидота. Дивіться тільки на свій страх та ризик.
Привіт, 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 Столас. А ти, блядь! Ти ігноруєш мої повідомлення, я тобі купу сміхуйочків накидав. В чому річ?
Сподіваюся, відсутність ха-ха у відповіді на твої фото натякне, що я зараз не в настрої говорити.
Ой, Столас, ну ж бо, у нас була важка ніч, та й напевно ти хочеш щось почути.
А, Бліц, чого ти хочеш?
Я хочу відчувати, що я сам заробив це місце в житті, окей? Тож давай, підіймай свою вперту пернату дупу з крісла і йди в спальню, щоб я міг її нарешті обробити.
Вау, поетично. Певен, така заява вибила б ґрунт з-під ніг.
Ну, типу того, але гаразд, це було невдало, але зазвичай же ж тобі до вподоби, коли я кажу щось таке брудне і розпусне. Ми ж зазвичай не граємо в слова, а займаємось сексом.
Як би це шокуюче зараз не звучало, Бліц, я не думаю, що в настрої займатися з тобою сексом. Взагалі-то, я навіть не хочу говорити з тобою. Може, проявиш трохи поваги?
Годі тобі, Столас, ти ж не серйозно. Тобі ж подобається дивитись на це.
Бачити тебе зараз, ой як важко. Не хочу почуватися гірше, ніж зараз. І так достатньо. Мене запросили на цю антибліцеву вечірку. Почесне запрошення за те, що я твій найсвіжіший колишній.
Антибліцо вечірка? Хто вигадав цю хуйню?
Звісно, це зовсім інше. Я б ніколи не взявся за таку дурницю.
Справді безглуздо і якось по-дебільному.
Проте дуже мило з їхнього боку запросити мене, але було б невічливо не прийти.
Веросіка? Ну, звичайно ж, ця фіфозна сучка.
Мушу визнати, це викликає занепокоєння, хоча вся партія тебе ненавидить, Бліц.
Я тебе прошу, вони всі мене ненавидять через якісь дрібниці. В кінці кінців, їм просто гірко, що вони не змогли справитись з цією дупою. Я просто до біса хорош.
Ти справді вважаєш, що це є причиною?
Саме так, вони засмутились, що я пішов далі.
Оу, то ти звик бути тим, хто тисне на почуття інших, так?
Якщо під розчаруванням ти маєш на увазі, що я рубаю кінці до того, як все стане проблемою, то так, я роблю всім послугу, тому що ці ваші стосунки – це нудьга.
Оу, так нудно кажеш. Тоді що ти тут робиш?
Чекаю на тебе, поки ти зрозумієш, як добре було б зараз з ними потрахатись.
Забирайся звідси. Негайно.
Що?
Я втомився від цього. Мені незручно, як ти зараз поводишся зі мною.
Ой, блядь, Столас, ти не можеш сказати, що це не частина твоїх фантазій. Ти ж хочеш, щоб я показав цьому багатому принцу, що таке справжній секс.
Досить!
Ха! Я був правий, чи не так? Тебе бачать наскрізь навіть ті, кого ти зневажаєш.
Я не ставлюся до тебе зверхньо. Скільки разів ще треба повторити? Ти говориш, наче твій дружбан Страйкер, що напав на мене та намагався мене вбити, а ти навіть не зміг прийти на допомогу, пам'ятаєш?
Ей, я й не кажу, що я навіть не знав, що він спроможний на таке. Я й зупинив його, коли він вперше намагався.
Перше?
Так, він. Оу, упс. Хто це мав на увазі? Я.
Ти знав, що хтось намагався мене вбити?
Але я зупинив його, і я справді не думав, що ти можеш постраждати, ти ж типу безсмертний, всяке лайно, ти ж довбаний принц. Я та моя команда могли б йому так легко надерти дупу, що у тебе й проблем би не було.
Чудово, припустимо, ти правий. Дурний я, це ж не справа для біса, щоб захищати Гоїшу.
Так, саме так. А ти тугодумчик.
Це все, на що ти чекав, правда? Щоб я грав у ту гру, яку ти придумав про мене. Я той принц, який вважає себе набагато кращим за інших, але ж ні. Чому я дозволяю всім бачити, як ти мені подобаєшся? Я до біса намагався провести з тобою час, щоб підтримати тебе. Ти не винен мені в цьому, але не можеш просто проігнорувати все це.
Знаєш, Столас, я провів цілий ранок, слухаючи твої балади про кохання. І все одно це було найтупіше, що я чув за цілий день.
Чи відчув ти докори сумління за вчинене? Ти хоч раз у житті просив вибачення?
О, то ти думаєш, що я не вмію вибачатись? Хочеш почути щось типу «О, Столас, вибач, я припускав найгірше, що принц не може полюбити когось, як я, і що дозволив собі не вибачатися перед тим, хто мене не хвилює».
Ну так, це.
Та пішов ти нахуй! Я можу попросити вибачення у будь-кого, якщо захочу. Я вибачався перед Фізом, що він аж розплакався. І можу попросити вибачення ледь не у всіх, усіх окрім тебе. Бо тобі я ніхуя не винен. Всіх, окрім тебе. Та я 100% можу вибачитися перед тими, кого я виїбав. Скільки їх там має бути?
Так. Ол, це ти.
Привіт, Марта. Я знаю, що ми вбили тебе в минулому, але давай без образ і просто віддам тобі це.
Так, цього нахуй достатньо.
Гаразд, тепер до колишніх, які ще й усі в одному місці. А, ура! Ей, Коля, де лопата? Ти знаєш, де може бути будиночок трішістки?
Тобі в той бік і вниз, демонюго. Класний костюм, до речі.
Ей, веселого Хеллоуіна! Ого, схоже, у тебе півмакіяжу потекло. Дякую, це обличчя таке.
Лише один день у році дух може піднятися серед метушні і випити за свою дріб'язковість.
Що?
Оу, та ні, нічого, я говорив сам із собою.
Крутий ти, хотів би я бути тобою.
Привіт, найсвіжіший екс! Столас! Муа! Як справи, Любчику, як тримаєшся? Все нормально?
Оу, я в порядку. Мені просто здалося непристойним не прийти, адже мене рідко запрошують. Але я гадаю, мені не варто залишатися надовго.
Я дуже рада, що ти прийшов до нас.
Це, безперечно, перевершує останню земну вечірку, на якій я був напередодні свята.
О, демоничний принц Столас.
Мені сказали, що буде торт.
До речі, щодо торта, хочеш його нарізати?
Оу.
Я люблю починати з шиї чи члена. Ти правий, ніхто не хоче його члена.
Оу.
Ха-ха-ха-ха!
А я думаю, я буду задоволений, не відрізаючи нічого.
Чому соромишся, любий? Ти ж тут з друзями. Єбать Бліцо у всі дири! Ха!
Вау, то я стількох натрахав? Христос на паличці, я ж як Денні Оушен. Вибач за коментар твоїй сестрі на весілля, але вона шлюха, вона заслуговує. Вибач, що трахнув твою маму, бо думав це тато.
Гей!
Це він зробив.
Так тримати, Денісе. Ти, блядь, відстій.
Так, ти відстій, Деніс.
Настав час представити нашого особливого почесного гостя вечора Столаса.
Дідько.
Підійди сюди і скажи кілька слів.
Оу, ні, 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 я не дуже. Я дійсно не повинен цього.
Розкажи нам усім про свій досвід роботи з Бліцо, хуєсосом. Давай, Любчику, говори від душі, ми всі тут, щоб послухати тебе.
<laughs>
Близько пустив тебе, далеко зайшло все. Та тепер, та тепер зрозумів нарешті, ким ти був.
На-на-на-на-на-на, пиздюк він бісів. На-на-на-на-на-на, пиздюк він бісів.
Навряд чи хотів нашкодити, бо навряд всерйоз це все було. Було, було, було. Було, було, було.
Було, було, було.
Навряд серйозним було тобі.
На-на-на-на-на-на.
Пиздюк він бісів. На-на-на-на-на-на. Пиздюк він бісів. Втрачений був наш час, глибоко загрузли ми. Та тепер, та тепер зрозумів нарешті я це все. Але я досі чекаю, коли почуття мої до тебе згаснуть. Та я досі, я досі тебе жадаю. Можливо, проблема є в мені, і лиш я не бачив кожний зирк, кожний знак і кожний твій ігнор.
Лише він тут винний.
А може, в мене навчитись вийде тобі пояснити, а мені нарешті зрозуміти тебе.
Ні-ні, лише він тут винний.
Тому що я не злодій і я тебе заслужив. Я надто наполегливий, не так усе зрозумів. Чому ми не пара? А якщо, чому моє серце палає? Навряд чи хотів нашкодити, бо навряд всерйоз це все було.
Точно?
Та не було.
Отож бо.
Не було, не було, не було.
Навряд чи.
Не було, не було, не було.
Навряд чи.
Не було діла тобі. На-на-на-на-на-на. Пиздюк він бісів. На-на-на-на-на-на. Пиздюк він бісів. На-на-на-на-на-на. Пиздюк він клятий.
Дякую за ваш час.
Гаразд, сучки, давайте здичав'ємо.
Ей!
Бліц? Що ти тут робиш? Тобі пощастило, що всі навколо п'яні, інакше б тебе вже вбили.
А, та все нормально, я переодягнений. Вау, ще ніколи не бачив, щоб ти так бухав.
Ти приперся судити мене чи що?
Ні, просто це була остання зупинка в турі вибачень, яке я сьогодні пройшов.
О, точно, пам'ятаю. Усі, окрім мене, отримують сьогодні твої дешеві вибачення, еге ж? У тебе багато роботи, Бліц.
Слухай, як я сьогодні поводився вранці, це було хріново, окей?
Цього ранку? Ух, нащо ти там з'явився? Чому ти сюди прийшов?
Ти це вже питав, але мені потрібно з тобою поговорити, пояснити все.
Га?
Ах, я завжди був поганим у вибаченнях, окей? Вони для слабаків і все одно на них ніхто не заслуговує, але я відчуваю, ніби я мав би вибачитись перед тобою.
О, пощастило мені.
О, бляха, я маю на увазі, що сьогодні я багато вибачався, але, чесно кажучи, жодний раз не був щирим, бо єдиний, кому я хотів це справді сказати, це був ти, Столас. Я просто... Все, що у нас було, я маю на увазі, що ти довбаний принц, а як ти взагалі міг дбати про біса? Мене? Взагалі хтось?
Бліц, тут цілий натовп людей, яким не байдуже. І вони щороку влаштовують цілу довбану вечірку, присвячену ненависті до тебе. Ти уявляєш, яким треба бути, щоб зробити щось настільки дурне?
Столас, тобі буде краще без мене, окей? Ти заслуговуєш на... Я навіть не розумію, чому ти хочеш бути зі мною.
Ти хочеш знати? Я хочу знати, як це не бути самотнім. Я хочу бути кимось таким. Я хочу відчувати себе бажаним, але у романтичному ключі.
Ніби я стою під дощем біля вокзалу, і хтось кричить: «Бавія, не сідай у цей поїзд! Він їде до Лондона, і я не можу бути без тебе!»
О, Столас, це ж ромком.
Відсмокчи. Справа в тому, що я хочу, щоб про мене піклувалися, щоб хоч комусь було небайдуже, щоб хтось насправді хотів мене. Бачити мене, обіймати мене, дивитися на мене і думати. Я хочу обійняти тебе і поговорити тільки з тобою. Ніколи не дозволяти так почуватися. Ти, чому ти досі тут? Я не хочу, щоб ти залишався. Йди додому. Будь ласка, не роби мене сумнішим.
Гей.
Оу, <laughs> привіт.
Чудово заспівав, у тебе чудова сопілка.
Дякую.
Та-та-та, він співає фантастично, але ми тут говоримо.
Ну, я просто хотів запропонувати, чи, можливо, ти хочеш потанцювати?
Ти хочеш зі мною потанцювати?
Та!
Ну, добре.
Привіт, Вер.
Тож, тур вибачень, так? Ти справді маєш багато мізків, Бліцо?
Та я знаю, всі тут мене ненавидять.
Ага, в цьому і суть, дебілоїд.
Так що, ти чекаєш своїх вибачень?
Ой, нахуй пішов, козел малоросний.
Ну, то я вибачаюсь, що все так сталося, сестро. Що, я намагаюсь бути чесним. Вибач, що кинув тебе, що не згорнув для тебе гори, чи щось там. Чи для того хлопця, чи для Деніса, блять, якогось, чи будь-кого на цій довбаній вечірці.
Ого, ти такий паскудний виродок, щоб усі почули.
Всі ми тут паскудні, агов, ми живемо в пеклі. Чому це раптом я став поганцем тільки тому, що руйную стосунки?
А ти чекаєш співчуття? Ох, бідненький Бліц, нарешті мусить визнати, що його вчинки мають наслідки для інших. Від'їбися, га? Як ти думаєш, що я відчувала, коли веселий хлопець, з яким я зустрічалася, просто залишив мене через те, що я зробила лайнову помилку, сказавши, що люблю? Ох, це було найжахливіше відчуття бути вразливим хоч раз, і ти справді просто знаєш, як надіслати повідомлення найхуйовішим способом. І найгірше те, що ти досі змушуєш відчувати мене себе поганою людиною лише через те, що я зла на тебе.
Однак, коли ти організовуєш цю вечірку для всіх тих, кого ти наїбав, ну принаймні я можу допомогти іншим зрозуміти, наскільки це все повне лайно. Що, немає різкого повернення?
Ні. Ти права. Я насправді, ну, типу, вибач. Я не хочу бути таким. Не назавжди.
Схоже, Столас добре проводить час.
Та, йому це потрібно.
О, справді гарний час.
Ах ти ж, сука, єбучий пташиний крадій!
Тримайся, Бліц. Ти знаєш, якщо ти хочеш змінити це, просто почни зі слів. Добре для нього. Він хоч потрахається. Ось тобі трохи тортика, бісеня.
Життя полишив ти моє, залишивши сумнів. Я звикла мати, що забажаю, та хотіла одного тебе. Тож я малюю кола на піску, що скажуть, чому ти зі мною так вчинив. Крихітко, ти зрозумій, я забула тебе, забула тебе. Крихітко, ти зрозумій, я забула тебе, забула тебе. Боляче часом мені, серце моє у крові, та визнаю тепер. Крихітко, ти зрозумій, я забула тебе, забула тебе. Я так хотіла загасити цей вогонь і цю хіть. Тепер довкола лиш один попіл, та почуття не згасли в мені. Хто натомість винний з нас, досить казка про цей фарс. Не вбило те, що минуло. Забула тебе. Крихітко, ти зрозумій, я забула тебе, забула тебе. Намагаюсь ти вперед, озираючись Назад і скажу собі: о, крихітко, ти все ж змогла забути його, забути його, забути його, забути його, забути його.